Акція «Стіл пам'яті» увійшла до короткого списку премії Responsibility Award 2024 у номінації «Кращий національний партнерський проєкт». Ініціатива була організована благодійним фондом імені Іллі Грабара та платформою пам'яті «Меморіал героїв» 29 серпня у День пам'яті захисників України. У рамках акції понад 800 закладів в Україні та за кордоном зарезервували спеціальні столики на честь тих, хто віддав життя за свободу України. До ініціативи долучилися паби, кафе, ресторани, реберні, їдальні, будинки кави, книгарні та навіть навчальні заклади. Акція «Стіл пам'яті» базується на традиції американського суспільства, де в день вшанування сервірують столик полеглого солдата з табличкою, прапорцем, шматком лайма, трояндою та сіллю. Наші друзі прийняли американського солдата-волонтера, який розповів про цю традицію та запропонував впровадити її в київських закладах. Ідея мені сподобалася, але її потрібно було адаптувати до нашого суспільства. Я дізналася, що 29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України і зробила презентацію для кафе та ресторанів. У перший рік долучилися 100 закладів, а в другий – більше 800. Поділилася ініціаторка акції Марія Грабар в інтерв'ю для «Media Poglyad». Організатори акції планують спрямовувати 40 тисяч гривень, які отримують як нагороду на організацію цьогорічного столу пам'яті. Наша велика ціль, щоб за кілька років ця акція існувала автономно від нас чи будь-яких організаторів, щоб власники закладів просто знали, 29 серпня треба задекорувати в своєму закладі стіл і згадати важливих для кожного з нас людей, сказала співзасновниця меморіалу Лєра Лауда.